Сьогодні ми провели тренінг із домедичної допомоги учням Золотоніської школи. У нас зараз такий нелегкий час повномасштабної війни. Дітей потрібно навчати навиків домедичної допомоги, як правильно накласти турнікет, як зупинити кровотечу, як зробити перев'язку, надання домедичної допомоги серцево-легеневої реанімації, правил поводження на воді, як достати травмованого, як йому надати перві заходи з домедичної. Підходите, оглянули місце події і підходите, питаєте: "Доброго дня, що з вами трапилося?" Коли він просто усміється, значить, з ним все добре, він може бути просто втомився. Так, але якщо він не подає ознак, потім ми ще раз перепитуємо. Ну, це краще робити 2-3 рази, щоб упевнитися, що людина просто не лягла відпочити. Добровільна пожежна команда Золотоніської громади, вона працює по всій громаді, їздить по навчальних закладах, проводимо тренінги вибухонебезпечними предметами, розповідаємо їм з правилом поводження з вогнем. Наша команда ще планує закупити манікени для домедичної допомоги, для того, щоб це все можна було показати дітям не на пальцях, а на манекенах зробити накладки травм, накладки всяких там опіків. Ну і взагалі воно нам допоможе нашій справі. Саме головне — зупинити кровотечу, тому що людина при кровотечі 2-3 хвилини і помирає. Так, раз і зафіксували. У нас кровотеча тут, зафіксували вище. Перед цим перевірили, щоб нічого не лягало тут. І робимо оберти. Скільки ми робимо обертів? Хто скаже?
3-4. 3-4.
Ні, ми робимо максимальні оберти, поки не зупиниться кровотеча. Взагалі мені дуже подобається працювати з дітьми. Я працюю не тільки в нашій Золотоніській громаді, я їздив і в Драбівську громаду, їздимо, допомагаємо, зараз плануємо їхати в Зорівську громаду, показуємо і розповідаємо дітям, що є добровольці, що відкриваємо класи безпеки, проводимо всякі заходи із популяризації нашої служби, нашої добровільної пожежної команди. Знову послухали. Дихання є, немає. Якщо, наприклад, дихання немає, переходимо до серцево-легеневої реанімації. Ось. Раз, ямочку, два, ямочку. І робимо хрест.
Да. Цей центр, це є наше нажиття для того, щоб надавання домедичне. Так, як ми працюємо? Ми працюємо ручка на ручку і робимо 30 качків. Раз, два. Це нажаття повинні бути до 5 сантиметрів. Діти в захваті від нашої команди. 1,5 хвилини, погнали! Вони йдуть нам на зустріч. Ми зараз створюємо команду юних рятівників. Вони ходять до мене, навчаються. І в майбутньому, я думаю, що вони будуть працювати разом з нами. Готово. І ви так мені кажете, теж готово. Щоб ви друг друга контролювали. Я проводжу тренінги з перших класів, і я думаю, що розпочинати з самих маленьких, щоб вони з самого малого віку знали, що можна не тільки працювати там рятівником, медиком, а й бути звичайним добровольцем, який може прийти на допомогу і в будь-якому напрямку і допомогти людям. Звертайтеся. Будете.